Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус сказав своїм учням: зважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжувались об'їданням та пияцтвом і житейськими турботами, і щоб день той не спостиг вас несподівано, бо він, як сіть, прийде на усе, що живе на поверхні всієї землі. Отже, пильнуйте повсякчас і моліться, щоб ви сподобались уникнути всього того, що має бути, і стати перед Сином Людським. Слово Господнє.
Ваше Високопреосвященство, дорогі модератори дієцезіальні, отче Ярославе і всі модератори зі всіх дієцезій, дорогі сестри законні, дорогі батьки і дорогі сім'ї. Тішимося з того, що ми сьогодні тут зібралися, щоб Господові Богові дякувати. А ще більше мене наповнює радістю та думка, що незважаючи на те, що в нас терпить крах, скажімо, наша державна система, яка зараз переживає кризу, в нашій родині є сильні сім'ї. Бо яка сім'я, така і держава. Все, що є в державі, це якщо сім'я міцна. І сьогодні нас все тішить. І це є ще той головний повід, щоб Богу дякувати за всіх тих, які спричинилися до того, що наші сім'ї є тут. Дякувати Богу, що Він не є байдужий до всього, що діється тут. Головною темою сьогоднішньої проповіді я обрав, власне, тему родини. І хотів розпочати, може, з таких, якби, присказок чи анекдотів. Але це були факти життєйні, хоча вони і виглядять так, як анекдоти. Певного разу чоловік з жінкою, які обходили 50 років свого сумісного життя, снідали у себе рано вдома. І жінка зазвичай розрізала булочку пополам і подумала собі, що сьогодні я дозволю собі і візьму верх булочки, який є більш спечений, і з'їм сама.
А нижню частину віддам чоловікові. І чоловік засміявся, дуже втішився, нічого не сказав, і так зі смаком з'їв цю булочку і каже: дорога, я тобі дуже дякую за те, що ти зробила мені сьогодні дуже шляхетний і дуже приємний подарунок. Що ти, власне, сьогодні мені дала нижню частину булочки. Бо я 50 років мусив їсти верхню і думав, що, напевно, тобі смакує нижня. 50 років їв ту частину, яка йому не дуже подобалася, і слова не сказав. Мелочі. А з таких дрібниць складається життя. Друга сім'я, яка обходила теж 50 років життя сумісного. Їдуть вони в потязі, сидять чоловік з жінкою, які прожили 50 років, і мовчать. Отак поруч сидять і мовчать, і не говорять ні про що. І тут раптом заходить до купе молода пара, які любляться дуже, сіли, і він з нею очей не зводить, потяг поїхав, розмовляють з собою, і він час від часу цілує руку своїй дружині. А ця старша жінка пізніше каже до чоловіка: ти міг би також час від часу таке вчинити. А він каже: жінко, ти що, з глузду з'їхала? Я її перший раз бачу. Це життя. Можна прожити так, а можна прожити інакше. На жаль, у багатьох нас так здається, що якщо хтось став перед вівтарем для того, щоб заснувати родину, то це вже все готове. Ні, це тільки початок. Це закінчився один етап і зараз буде починатися спільний етап будування спільної сім'ї. Спільний етап будування спільної сім'ї. На жаль, де у кого дійде до завершення отак, що одне на одного уподібнюється, і кожен шукає, як би догодити другому. В другого воно тримається до кінця, але так сухо. А дуже-дуже багатьох воно взагалі навіть до половини не доходить. Взагалі не доходить до половини. Особливо тих, які вважають, що родина має бути для мене, що мають догоджувати мені, що мені тут має бути добре. Там життя не буде.
Як сьогодні хочеться, дорогі браті і сестри, отакій сестрі Ядвізі, якої, я думаю, більшість з нас її не знали, але в цю річницю поцілувати руки не тільки цій законниці, не тільки цій монахині, а також руки її батькам. За те, що виховали дитину, за те, що показали їй, куди треба керувати своє життя, а їй за те, що вона цим життям пройшла і прожила його не для себе, а прожила його для тої інституції, котра є в нас на землі найголовнішою інституцією, котру будь-коли хтось створював на землі. Бо тому що, дорогі мої, інституція родини, інституція сім'ї – це є єдина інституція, створена на землі Господом Богом. Єдина інституція, нема іншої інституції на землі. Єдина інституція в натуральному порядку, створена Господом Богом, якої Господь Бог прагнув і яку сам благословив. І ця інституція проявляється тоді, власне, коли чоловік побрався з жінкою, і діти стали знаком їхнього спільного життя, знаком любові і стали об'єктом обоюдної заботи. Об'єктом, для якого присвячується одне і друге, для того, щоб воно росло так, як Господь Бог приказав. І так само, як сім'я є спільнотою осіб в натуральному порядку, так само в наднатуральному порядку є церква спільнотою спільнот. Церква в наднатуральному порядку. І так само держава є створена для сім'ї. І церква, і держава є створена для сім'ї. І то право, яке дав батькам Бог, татові і мамі, не має права відібрати від людини ані церква, ані держава. І то право, яке Господь Бог і вложив в відповідальність батьків за дітей, то ніхто його не позбавляє, скажімо, того права батьків, ніхто не позбавляє людей цієї відповідальності. Ніхто. І не може ніхто позбавити ні держава, ні церква. Тому що і церква, і держава, вони мають служити родині, сім'ї. І з чим я дуже поздравляю всіх тих тут присутніх, хто присвячується для цього, тому що хочуть, щоб отей весь смак життя в родині був у вас. Оце служіння і наших ксьондзів, і сестер, і цих всіх екіп родинних, все скероване на те, щоб пізнати своє покликання бути батьками.
Дитину треба не тільки родити. Дитину треба родити двічі. Це ви знаєте краще від мене. І дитину треба виховати. Виховати. Один іспанський науковець описав такий приклад життя, де на одній вулиці була розташована майстерня скульптора. І поруч з цією майстерською ходив до школи хлопчик вже довгий час. І певний раз він дуже зацікавився, що ж там є в тій майстерні. І зайшов, побачив велику залу, де посередині стояла глиба така кам'яна, а резьбяр сидів десь там в кутку і щось там робив. Він підійшов тихо і каже: «О, а чим ви тут займаєтеся?» І таким чином він з ним познайомився. Через деякий час він прийшов знову до цього резьбяра його відвідати і побачив, що на тому місці, де стояла глиба кам'яна, побачив, стоїть фігура коня і кінь як живий. Він підійшов до цього скульптора і каже: «О, а як ви знали, що всередині був кінь?» Дивитися на глибу і бачити, що всередині є. На сировину дивитися і бачити, що з нього можна зробити. Кожна дитина, подарована батькам, це є сировина. І в тій сировині є дари Божі. І до батьків належить дивитися на ту сировину, на ту глибу кам'яну і побачити, що в ній сидить в цій дитині. І присвятити своє життя для того, щоб випровадити звідти, випровадити то, що там є. Випровадити. Виховання. Щоб випровадити, треба виховати людину. Є в нас таке слово виховання, освіта, виховання більше підходить, виховання. Це по-англійськи education, educazione по-італіянськи. А воно складається з латинського слова, з двох латинських слов. Educare складається з двох слів ex, ви, із, і ducere, ducere провадити, вести. Ex ducere, educere, educare, це значить виводити, виводити щось з чогось.
Виводити. Вивести з дитини людину. З великої букви. Господь Бог прагне і хоче, щоб з цієї сировини, з цього великого дару вийшов християнин, людина передусім, потім християнин і потім ще то, хто він є за покликанням. Є дуже велика спокуса у нас в наші часи залишати таке виховання в садочку дитячому або в школі. Залишати дуже часто дітей тим, хто про виховання поняття не має. Хто не дивиться на дитину як на дар Божий, тільки дивиться на дитину, особливо в наші часи, як на джерело прибутку. Бо ще дитину не встроїли в дитячий садочок, то вже 7 тисяч гривень за ту дитину хотять. А як нема грошей, то нема місця в садочку. І батьки шукають тих 7 тисяч, щоб тільки дати і віддати дитину. А де обов'язок виховання? Обманюються батьки, як думають, що їхню дитину там виховують. Святий апостол Павло, коли писав до своїх вірних листа, каже, що у вас є багато вихователей, але батьків, каже, у вас таких, як я, немає, бо я день і ніч в плачі своєму перед Господом Богом народжую вас до духовного життя. Я вас народжую до духовного життя своєю жертвою, своєю молитвою. У вас є багато, які себе називають педагогами, але виховати дитину – це не значить переказати їй тільки інформацію, передати знання. Тому що знання – це є тільки частина у вихованні цілої особи. Є тільки частина. І ніхто не може гарніше і краще передати дитині знання всі і виховати її на людей, як батьки. Тому що навіть якщо дитина ходить до школи чи до садочка, то вона все ж таки навіть в цьому віці 85% часу проводить з батьками вдома, а тільки 15 чи 20% десь там в закладі. То дитину днем дають до закладу, а вечором куплять комп'ютер, щоб не надокучало. Дорогі браті і сестри, Господь Бог дає багато нам ласк, дає багато засобів для того, щоб ми могли розвиватися по-християнськи. Господь Бог нас приваблює до нашого ж покликання. Бути батьком, бути матір'ю – це є покликання.
Мати може навчити дітей тому, чому не навчить жодна вчителька. І так само батько може навчити дітей тому, чого не навчить жодна вчителька. Сьогодні за старомодні походять родини, де є багато дітей і де є якась певна нужда. Але з таких сімей, де є багато дітей, де один одному допомагає, де вчаться братерства, де дівчата, виходячи з дому, вміють готувати обіди, різні страви, вміють шити, зашивати, вміють в хаті порядок робити. Це є гордість батьків. Це є людина, яка підготовлена до життя. Там, де росте одинак, а я прочитав тепер певні такі ще прислів'я, афоризми різні про родину, то пише, що де проворна мама, там ледача дочка. Де проворна мама, там ледача дочка. Не знаю, чи це правда. Мами знають краще. Я хочу сказати тільки про одне, що школяр йшов додому і знайшов кукулку знайшов на вулиці. І він зацікавився, взяв, приніс її додому і на подоконник поклав. А через декілька днів побачив, що воно рушиться, щось ворухається там. І він думає, що ж там всередині є таке цікаве. Подивився і замітив, що з однієї сторони є там така дирочка, отвір. Він думає, напевно, всередині щось там є і хоче звідти вибратися, треба йому допомогти. І взяв і надрізав, думає, нехай буде отвір побільше. Не може вилізти. Він взяв, надрізав ще більше. І ще більше надрізав. Вже надрізав аж стільки, що вже нема куди більше лізти. І вилізло звідти. Він дивиться і понять не може. Що ж це таке? Ніби робак не робак, ніби має крила, не крила. Все якесь такі, знаєте, слізь якась така, да? Непонятно що. І так залишив його помирати. А фактично нас вчать науковці, що Господь Бог так ту куколку сотворив, що коли вже туди, скажімо, гусениця, вона там вже замотається, то там йде цілий процес відродження. І ті всі рухи, ті всі змагання, які воно там робить внутрі, для того, щоб звідти вилізти, вони є потрібні для того, щоб перекачати всю енергію з тіла в крила, для того, щоб туловище стало тонким, і щоб воно звідти вилізло і мало не тільки крила, мало крила ще кольорові, і вже більше не повзало по землі, А порхало і літало з квітки на квітку і вже буде живитися не чимось, що знайде в болоті, а нектаром з квіток. Тішить людське око своєю красою, саме живиться нектаром і є здібне до життя. Як часто батьки повторюють, може, такі помилки, яких навіть не хочуть підсвідомо. Я, каже, намучився за життя, то не хочу, щоб діти намучилися. Я настраждалася. Є певні, дорогі браті і сестри, певні є правила, є певні умови життя, які ми не можемо поправити. Кожен повинен прийняти на себе свій труд. І дитині ті всі труднощі, які особливо появляються в багатодітній сім'ї, сприйняти іншу особу, поділитися з іншим, помогти йому одітися, приготувати, бо мама не встигає щось їсти, навести порядки, бо батьки на роботі. Ці всі труднощі, вони необхідні для того, щоб діти були здатні до життя в цьому світі, щоб могли дивитися на речі і розуміти, що є мені в житті потрібне, що не потрібне. Для чого варто присвятити час, а для чого ні. Бути здібним жити. Дорогі браті і сестри, приймаємо ту ласку, яку Господь Бог дає. Дякуємо Господу Богові сьогодні особливо за сестру Ядвігу і за всіх тих, котрі були також у початку цього руху, які розпізнали в житті, для чого варто присвятити своє життя, які до останнього були в ньому, тішилися, що він зростає, і які тепер перед Господом Богом не перестають благати, щоб Бог благословляв своїми благодатями всім родинам. Нехай Господь Бог їх увінчає своєю небесною славою, а нас потрібними ласками. Всіх, хто займається вашими сім'ями, нехай Бог утверджує в покликанні. Амінь. Визнаймо нашу віру.